Привіт! І в продовження теми того, як можуть з'являтися у житті дуже неприємні люди, вороги, які можуть нести загрозу вам, вашим майбутнім дітям, хочеться поговорити на тему взагалі, як оберігати вагітність і як виносити здоровеньку дитинку. Ситуація така зараз, багато хто сумнівається, звичайно, чи слід мати діток в такі складні часи, але все ж, якщо забажали, то перш всього оберігати вагітність. Оберігати навіть до того, що чи точно знаєте, вагітні ви чи ні. По тій причині, що я, от, допустим, не була вагітною, нібито підтвердилося все, що не було зачаття, але все ж деякі ознаки з'являлися, тому я старалася менше нервуватись. І все ж підходжу, практично хотіла обійти стороною того алкоголіка. Ну, не знала ж, звичайно, що він може так напастися. Покликала мене моя колишня вчителька, спитала два слова. Він вже в'язався в розмову і вже почав грозити мені. Ось така ситуація. Тож, іще такий момент. Коли жінка починає очікувати дитину, чи думає, що її очікує, вона стає нервовішою. Змінюється її психологія, перебудовується її гормональний стан. <clears throat> І легко вразити. А будь-яка враза жінки, будь-яке нервування може, наприклад, викликати скорочення матки і аборт. Отже, слід бути розумними навколишнім людям, доброзичливими і не кривдити жінок. І взагалі не тільки вагітних жінок не кривдити, а просто не кривдити людей. І слід пам'ятати, що за те, що хтось скривдив вагітну жінку, не дай Бог її побив чи довів іще до чогось, до втрати дитини, то за це дуже жорстоко в нас карають. Практично як за вбивство. Ну, трішки на менше садять, наприклад, від 5 до 8 років садять за таке. А от в Штатах один спровокував викидень своїй дружині. І от уявіть собі, його <clears throat> вирішив федеральний суд просто-напросто стратити. І ніхто за нього не захистився, ніякий адвокат його життя погане не відстояв. Браво Штатам! Отже, ось така ситуація. Ну що ж, тоді буду надіятись на краще. Колись з коханим ми матимемо дітей, колись закінчиться війна.